Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Через 2 години після попередньої серії вибухів пролунали нові залпи і детонації, які зачепили одразу кілька об'єктів стратегічної та символічної важливості. Основні події за останні кілька годин. Удар по елітному району Рубльово-Успенського шосе, зафіксована атака групи дронів камікадзе невстановленого типу, щонайменше декілька вибухів біля комплексів держрезиденції. Частина БПЛА влучила в об'єкти, що використовуються як резервні центри управління, а також охоронювані об'єкти маєтки посадовців. Пожежі у маєтках високопоставлених фігур. Джерела підтверджують загоряння будинку, що належить оточенню Герасимова. Ще один об'єкт, який пов'язують із Білоусовим, зазнав значних часткових руйнувань. Уламки дронів і залишки вибухівки знайдені на території. Підтверджено участь російського добровольчого корпусу РДК і Легіону Свободи Росії у координації ударів. За їхніми заявами, вони передавали точні координати у супутнику розвідку ракети «Сапсан» або «ГРІМ». За інформацією українських джерел, частина ударів була нанесена новими тактичними ракетами середньої дальності типу «Сапсан», що мають підвищену точність і здатність долати російські системи ППО. Масова евакуація та паніка серед еліт. Колони кортежів із охороною у терміновому порядку залишили елітні селища. Частина родин російських топ-чиновників була вивезена в резервні об'єкти на межі Московської області. У мережі з'явилися кадри з палаючих ділянок і відео хаотичних колон автомобілів із мигалками. Ключова особливість цієї атаки – фокусування на резиденціях і місцях проживання керівництва, що має не стільки воєнний, скільки символічно-психологічний ефект. Втрати і наслідки. Попередні дані: щонайменше 15-20 поранених, серед яких співробітники охорони і цивільні. Частково знищені або пошкоджені два об'єкти нерухомості високопоставлених посадовців. Зафіксовано пожежу на площі понад 800 метрів квадратних будівлі, пов'язаних із командуванням сухопутних військ. Порушено робота кількох вузлів зв'язку і локальних енергетичних підстанцій. Оцінки тактичних і стратегічних наслідків. Це шоста атака по Рубльовці за останній місяць, що свідчить про системну роботу розвідки і агентурних груп. Ефективність ППО навколо Москви та Підмосков'я продовжує демонструвати хронічні провали. Цілеспрямовані удари по місцях проникнення еліти Кремля показують, що війна повертається до тих, хто її розв'язав, безпосередньо додому. Паніка серед вищих чинів і родин високопоставців підтверджує внутрішню напругу і страх дестабілізації. Аналітика і оцінка перспектив. РДК і Легіон Свободи Росії дедалі активніше позиціонують себе як інструмент не тільки диверсії, але й інформаційно-психологічного тиску. Зростає ризик масових репресій всередині Росії, нових хвилі чисток у спецслужбах і військових структурах. У короткостроковій перспективі Кремль швидше за все спробує демонстративно посилити заходи захисту і пропагандистських кампаній залякування. Проте стратегічно постійні удари по святая святих еліти Рубльовці і держрезиденціях роз'їдають довіру до вертикалі і підсилюють відчуття неминучого програшу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.